Курси валют на 7 січня 2026 року. Вітаю всіх, хто вже встиг відчути справжній ритм першого робочого тижня року. Сьогодні середа, 7 січня, і ми з вами перебуваємо на самому екваторі нашої фінансової адаптації після свят. Ринок остаточно прокинувся, випив свою порцію міцної кави та почав показувати зуби. Ви дивитеся наш щоденний огляд, де ми перетворюємо складні цифри на зрозумілі плани. Обов'язково дочекайтеся фіналу цього відео. Я розповім про одну неочевидну хитрість, яку часто використовують обмінні пункти саме всередині тижня, коли попит зростає. Ви дізнаєтеся, як одна фраза до касира допоможе вам отримати більш вигідний курс, ніж той, що ви бачите на великому табло. Це дрібниця, але вона здатна зберегти вам суму, якої вистачить на хороший ланч. Давайте подивимося на те, що нам диктує регулятор. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар встановлено на рівні 42 гривні 56 копійок. Євро сьогодні коштує 49 гривень 79 копійок. Британський фунт стерлінгів оцінюється у 57 гривень 50 копійок. Польський злотий зупинився на позначці 11 гривень 82 копійки. Молдовський лей сьогодні вартує 2 гривні 54 копійки. Офіційний курс продовжує свій неспішний, але впевнений рух угору, що свідчить про поступове зростання попиту на валюту з боку великих гравців ринку. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Сьогоднішній ринок готівки нагадує перехрестя у великому місті в годину пік. Рух інтенсивний, усі кудись поспішають, а ціна проїзду постійно змінюється. Ось що показує ринок прямо зараз. Американський долар у пунктах обміну пропонується в діапазоні від 42 гривень 65 копійок до 42 гривень 80 копійок. Євро можна знайти за ціною від 50 гривень рівно до 50 гривень 20 копійок. Британський фунт тримається в межах 56 гривень 40 копійок, 57 гривень 10 копійок. Польський злотий торгується від 11 гривень 70 копійок до 11 гривень 85 копійок. Молдовський лей зафіксувався на рівні 2 гривні 45 копійок, 2 гривні 53 копійки. Ситуація з валютою під назвою «американський долар» сьогодні стає все більш динамічною. Ми бачимо, що готівка в обмінниках вже впевнено штурмує позначку 42 гривні 80 копійок. Це як та ситуація з новорічною ялинкою, яку ви обіцяли винести ще вчора, але сьогодні вона вже починає обсипатися. Час приймати рішення. Попит на американський долар зростає через активність бізнесу, який закуповує паливо та товари на новий сезон. Спред залишається в межах 15 копійок, що говорить про те, що ринок збалансований, але налаштований на подальше зміцнення іноземної валюти.
Європейська валюта сьогодні перетнула дуже важливу психологічну межу. Євро тепер офіційно коштує понад 50 гривень у більшості пунктів обміну. Це створює певний дискомфорт для тих, хто звик до цифр, які починаються на 49. Євро сьогодні поводиться як той популярний гаджет. Ціна кусається, але всі розуміють, що дешевше навряд чи буде найближчим часом. Якщо ви плануєте купівлю європейської валюти, варто уважно моніторити ситуацію, оскільки волатильність у цьому секторі зараз вища, ніж зазвичай. Будьте готові, що в різних районах міста ціна може відрізнятися на 10-15 копійок. Британський фунт сьогодні демонструє характер і підтягується до офіційних значень НБУ. Польський злотий також тримає високу планку, що цілком логічно, враховуючи тісні економічні зв'язки з нашими сусідами на початку нового торгового року. Молдовський лей залишається островцем спокою, хоча і він додав кілька копійок до своєї вартості. Загалом ринок готівки сьогодні перебуває в стані робочого азарту. Всі вичікують, чи продовжиться зростання завтра, чи ми побачимо невелику корекцію. Це чудовий момент, щоб проаналізувати свої заощадження і зрозуміти, яка стратегія вам ближче – швидкий обмін чи очікування кращого моменту. Що ж реально впливає на ці цифри у цю середу 7 січня 2026 року? По-перше, це активізація імпортерів після свят. По-друге, ми бачимо певний психологічний фактор. Люди починають витрачати гривневі запаси, які залишилися після новорічних свят, і частина цих грошей перетікає в валютні заощадження. Крім того, не забувайте про сезонність. Січень завжди вважається місяцем, коли готівка може бути дещо дорожчою за через зменшення надходження валюти від експортерів. Це нормальні процеси, які ми спостерігаємо щороку, просто зараз вони накладаються на нові економічні реалії 2026 року. Важливо враховувати, що сьогодні безпека ваших операцій має бути на першому місці. Коли курс росте, з'являється багато бажаючих заробити на вашій поспішності. Перевіряйте кожну купюру і не бійтеся здаватися надто прискіпливими. В пунктах обміну готівки часто буває людно, тому старайтеся зберігати спокій і не приймати поспішних рішень під тиском черги. Пам'ятайте, що ваші гроші люблять тишу і уважність. Також зверніть увагу на курс в банківських мобільних додатках. Іноді там можна знайти дуже привабливі пропозиції для онлайн-обміну, хоча виведених цих грошей у готівкову форму може зайняти певний час. Якщо хочете швидко перевірити, де в вашому місті сьогодні найвигідніший курс і чи є в касі потрібний резерв, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання я залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір сервісу завжди залишається виключно за вами.
Це надзвичайно зручно, особливо коли ринок швидко змінюється, ви за одну минуту бачите пропозиції десятків обмінників, читаєте свіжі відгуки і можете забронювати курс на час вашої поїздки до каси. Це допомагає не тільки зекономити гроші, а й зберегти ваші нерви у цей активний робочий тиждень. Підбиваючи підсумок цієї середи 7 січня 2026 року, можна сказати, що ми спостерігаємо впевнене зміцнення основних валют. Американський долар та євро задають темп, а гривня тримає удар. Це період активних фінансових рухів, тому будьте готові до того, що цифри на табло можуть змінюватися кілька разів на день. Проте жодних причин для паніки немає. Це здоровий ринковий процес, який ми з вами детально розбираємо щодня. А тепер обіцяна інформація про хитрість з округленням і одну важливу фразу. В багатьох пунктах обміну готівки всередині тижня, коли клієнтів багато, касири можуть використовувати так званий курс для своїх або просто округлювати суму не на вашу користь, якщо ви міняєте невеликі суми. Коли підходите до віконця, обов'язково запитайте, який у вас сьогодні оптовий курс від якої суми. Навіть якщо ви міняєте всього 100 доларів, це дасть зрозуміти касиру, що ви людина обізнана. Часто після такого запитання вам можуть запропонувати курс на 5 або 10 копійок краще, ніж зазначено на табло. Крім того, завжди вимагайте квитанцію. Це не просто папірець, це ваш юридичний захист, який гарантує, що операція була проведена офіційно і ви отримали саме ту суму, про яку домовлялися. Ще одна маленька порада на сьогодні – будьте уважні з купюрами старого зразка. Хоча вони є законним платежним засобом, в деяких обмінниках їх намагаються приймати за нижчим курсом або взагалі відмовляють у прийомі. Якщо у вас є старі долари, варто обмінювати їх у великих банках, де правила чітко регламентовані, щоб не втрачати на рівному місці. Знання цих нюансів робить вас сильнішими у фінансовому світі. Будьте розумними господарями своїх грошей і не давайте дрібницям псувати ваш настрій. На завершення хочу підкреслити, що вся озвучена інформація – це виключно ознайомлювальна інформація, а не інвестиційна порада. Світ фінансів постійно змінюється, тому перед будь-якими важливими кроками обов'язково проконсультуйтеся з фахівцем або самостійно вивчіть ситуацію на ринку. Ваша стратегія має базуватися на ваших власних цілях та можливостях. Не є інвестиційною порадою – це головне правило, про яке варто пам'ятати завжди. Дякую вам за увагу і за те, що проводите цей тиждень з нами. Ваша підтримка надихає нас працювати щодня. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити завтрашній випуск з аналізом динаміки ринку. Пишіть у коментарях, які цифри ви бачите сьогодні у своїх містах і чи вдалося вам скористатися моєю порадою щодо обміну. Бажаю всім мирного неба, продуктивного робочого дня і стабільного зростання ваших доходів. До зустрічі завтра в нашому новому випуску.